Людська цивілізація за останнє тисячоліття розвивалася семимильними кроками. Що раніше ми читали у фантастичних книгах, зараз стало реальністю. Майбутнє манить невідомістю і нашим необмеженим польотом фантазії. Але сьогодні розмова не про майбутнє, а про минуле, оскільки минуле таїть у собі не менш загадок і таємниць. Ми повернемося в часи динозаврів, коли ніхто не цікавився технологіями, це час нескінченної війни за виживання та еволюції видів у суворих реаліях, в яких могли вижити тільки найсильніші, найшвидші та найспритніші. Я розповім вам двадцять фактів про динозаврів. Сідайте зручніше, і ми починаємо. Динозаври мешкали на Землі в мезозойську епоху протягом трьох геологічних періодів – тріасового, юрського і крейдяного. Їхнє існування тривало близько ста шістдесяти мільйонів років і закінчилося шістдесят шість мільйонів років тому. Дослідження палеонтологів вказують на те, що на планеті існувало більше тисячі видів динозаврів. При цьому щороку у світі відкривають кілька десятків нових видів динозаврів. І що цікаво, викопані останки динозаврів були виявлені на всіх материках планети, включаючи Антарктиду. Найбільшим динозавром був травоядний сейсмозавр, величезне створіння з довгою шиєю, що мешкало на території сучасних Сполучених Штатів Америки. Сейсмозаври – це динозаври, які жили в пізньому юрському періоді, тобто понад сто сорок п'ять мільйонів років тому. Його назва означає «стрясає землю ящер», що цілком відповідає зовнішнім виглядам і будовою тіла динозавра. Вперше останки сейсмозавра були знайдені в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у США в штаті Нью-Мексико. Ці гіганти досягли надзвичайно великих розмірів. Довжина їх тіла становила від тридцяти до п'ятдесяти метрів, маса тіла досягала у самих великих особин сто тонн. Найважчим динозавром був титанозавр, від рослиноїдних ящеротазових динозаврів із сімейства титанозавридів, підряду зауроподів. Важили дані динозаври від вісімдесяти восьми до ста десяти тонн, досягаючи завдовжки до сорока метрів. Титанозаври були схожі на диплодоків. На відміну від останніх, у них був кістковий панцир, що складається з розкиданих по спині міцних пластин. Для підтримки життєдіяльності такого потужного організму доводилось з'їдати жахливу кількість їжі. Вони так само поглинали цілі озера води, щоб угамувати свою воістину титанічну спрагу. Не дивно, що динозаври кочували з місця на місце у пошуках нових пасовищ та водойм. Найближчим родичем динозаврів, який нині живе, є звичайний крокодил. Крокодили – одні з найдавніших тварин на землі. Вони прожили двісті мільйонів років і є ровесниками динозаврів.
Як і птерозаври з динозаврами, крокодили є нащадками архозаврів, що існували в ранньому та середньому тріасі. Загальний предок сучасних крокодилів, алігаторів та гавіалів жив десь сто мільйонів років тому, тобто за динозаврів. Крокодиломорфи та динозаври розвивалися паралельно один одному. Перші архаїчні крокодиломорфи відрізнялися потужними лапами та жили виключно на суші. Деякі були навіть здатні пересуватися на задніх лапах або, як мінімум, вставати на них. Втім, змагання на суші крокодиломорфи програли динозаврам і зайняли досить вузьку екологічну нішу, оселилися поблизу водойм, проводили значну частину часу у воді і там полювали. Близько ста мільйонів років тому, ближче до середини крейдяного періоду серед крокодиломорфів спостерігалася тенденція до збільшення розмірів. Найбільшим крокодиломорфом був величезний саркозуб. Жив на території сучасної Африки на початку крейдяного періоду, який мав довжину тіла близько дванадцяти метрів та важив близько десяти тонн. Харчувався водними тваринами, наприклад, рибою та різними динозаврами. Крокодили двадцять першого століття в порівнянні з стародавніми особинами здаються дуже маленькими, хоча це не заважає їм залишатися смертельно небезпечними. Найменшим відомим динозавром колись був компсогнат, який мешкав на території сучасної Німеччини. Компсогнат – рід вимерлих м'ясоїдних рептилій з надзагону динозаврів, сімейства целурозаврид, що жили в юрському періоді. Судячи з знайдених скелетів, у довжину досягав від шістдесяти до ста сантиметрів, найбільші особини досягали розміру ста сорока сантиметрів. Вага хижака, враховуючи його розміри та легкі кістки, була приблизно два з половиною кілограми. Обертання нашої планети поступово сповільнюється, і в ті далекі роки, коли по землі бродили динозаври, день складав приблизно двадцять дві години, на дві години коротше, ніж зараз. Через безперервну дію місяця на Землю час доби поступово збільшується. Супутник за рахунок свого тяжіння гальмує обертання планети, збільшуючи час дня на нуль цілих дві тисячних секунди кожні сто років. Під час появи динозаврів тривалість доби та року становила двадцять дві години сорок хвилин та триста вісімдесят шість днів відповідно, а на момент їх вимирання двадцять три години двадцять хвилин та триста сімдесят п'ять днів. У давнину в Китаї вірили, що кістки динозаврів насправді є кістками драконів, і широко застосовували їх у традиційній медицині. Народи Китаю та Монголії знаходили кістки динозаврів у пустелях, але вважали їх за кістки драконів, адже на сході міфи про драконів широко поширені. На відміну від європейських драконів, що уособлюють зло, дракони на сході приносять силу та допомагають керувати природою. Китайці вважають кістки динозаврів частинами драконів, що літають, і застосовують їх для лікування від запаморочення, судом та інших захворювань. При вживанні вони варили кістки з іншими інгредієнтами або подрібнювали і застосовували у вигляді порошку для позбавлення від травми та слабкості в кістках. Також варили з них бульйони, тому що в них є багато кальцію.
Ніхто точно не знає, як довго тривало життя динозаврів. Деякі вчені припускають, що окремі види могли жити протягом двохсот років. Використовуючи сучасні технології для аналізу даних, люди навчилися не лише встановлювати період проживання копалин і моделювати зовнішній вигляд, а й зразковий вік та особливості поведінки конкретної особи. Вік істоти на той час визначається по річних кільцях усередині кісток. Цей принцип схожий на визначання віку дерева по колах на зрубленому пні. Річні кільця з'являються за рахунок зміни клімату та погодних умов протягом року. Тому, вважаючи їх, можна приблизно припустити, скільки прожив динозавр. Зараз існує теорія, що невеликі динозаври, розмір яких був від одного до п'яти метрів, жили в середньому тридцять років, причому більша їхня частина була м'ясоїдною. Ведучи агресивний спосіб життя та постійно харчуючись м'ясом, хижі динозаври вже через сім-вісім років від народження виростали до габаритів дорослої особини. Через швидкий обмін речовин і високу активність їх організм через двадцять п'ять років уже був старим. Відповідно, приблизно в той час вони могли померти від старості. Динозаври великого розміру, зростання яких сягало кількох десятків метрів, найчастіше були травоїдними. Такі види вели спокійний розмірений спосіб життя і жили у середньому двісті-триста років. Процес зростання і формування розтягувався кілька десятків років, і лише до сорока п'яти-п'ятдесяти років вони ставали досить дорослими, щоб виробляти потомство. Найпотужнішою силою укусу серед усіх наземних тварин мав тиранозавр. Це динозавр крейдяного періоду. Він жив на землі близько шістдесяти восьми мільйонів років тому. Розміри тиранозавра вражають дванадцять метрів у довжину, чотири метри у висоту і близько семи тонн ваги. Він був одним з найбільших сухопутних хижих ящерів, які колись існували на нашій планеті. Величезний череп, посаджений десятками довгих зубів, міг налічувати від півтора до двох метрів у довжину і повністю вмістити в себе людину. Візитною карткою тиранозавра є потужність його щелеп. Тиранозавр був не найбільшим із тероподів мезозойської ери, але за силою укусу йому не було рівних. Зуби тиранозавра є абсолютними рекордсменами серед зубів усіх сухопутних хижаків. Довжина з коренем досягала тридцяти сантиметрів. Сила його укусу була в три з половиною рази більше в порівнянні з силою укусу у сучасного рекордсмена – австралійського гребнистого крокодила. Величезною і потужною пащею тиранозавр хапав свою жертву, і щойно щелепа стулялася, у жертви не залишалося шансів на порятунок. Паща тиранозавра не була пристосована до розжовування їжі, тому ящір відривав і заковтував шматки м'яса цілком. А на цьому все. Я дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайки. До зустрічі у новому відео.
Baby, you give me ice and fire.